Приготували кашу пшеничну, цей, курятина з овочами, чай, бутерброди.
А ще консервовані домашні огірки та любов. Це вихователі наготували їжу для рятувальників та місцевих жителів, які залишилися без газу, світла та води, розповідає завідувачка дитсадка Віра Канівець.
Це великі діти, і великим дітям треба трошки більші порції. Ми коли знали, що такі в нас тут трапились події, ми, звичайно, як можемо, підтримуємо наших ем че есників. Приготували страву другу і приготували чай, бутерброди, приїхали, щоб їх підтримати, щоб вони могли допомогти людям в такій біді.
Ось тут були двері, ну їх просто вирвало, ось, о, ну, то есть навіть не з завісів зняло, а просто, ну, вирвало. І вони пополам так сложились і впали туди.
А ще від вибуху пішли тріщини по будинку та повилітали усі вікна, розповідає Альона Бусько.
Мені вчора вікна допомогли оббити і, і ну, кришу підлатали, і все. Ну, дуже багато чим допомогли, бо ну, я навіть не знала, за що братися. Ти виходиш із кімнати і бачиш, що в тебе нема вікон, нема ні... В тебе от десять минут назад в тебе все було, а тут ти виходиш, а в тебе нічого нема.
Я сиділа в себе на кухні біля вікна, і я, чесно, не чула ракети, не чула звука. Просто хлопок, і в мене зовсім все стекло накрило повністю, на мене все вивалилося. Я вся була в стеклі, але в мене, напевно, хороший ангел-охоронець, на мені жодної подряпини.
У Марії Гордієнко вибуховою хвилею знесло дах будинку. Каже, завдяки небайдужим людям зруйнований матеріал зняли, а тепер відновлюють покрівлю.
Дякую друзям, дякую родичам, всім своїм знайомим, колегам, працівникам сільської ради. Дуже допомогли і дуже спрацювали служб Ес Бе У, Де Ес Ен Ес, пожежка, медицина, все дуже, ну, я дуже була в захваті цьому, що були всі, ну, всі задіяні. Я дуже цим задоволена. Я кажу, це буквально п'ять-десять хвилин і вже були всі на місці.
Ну, ми зараз розчищаємо мусор, ну, типу шифер, доски, е, ось, ну, всякий бруд виносимо на прицеп КрАЗа, автомобілів.
сорок рятувальників та шість спеціальних автомобілів працюють другу добу на місці збитої російської ракети, розповідає начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Даник.
Зараз проводяться роботи щодо розбирання завалів, а також надається допомога населенню щодо відновлення хоча б дахів, тому що закінчується осінь, скоро зима, і люди мають бути готові до цього.
Заяви від мешканців будинків, які зазнали руйнувань, фіксують працівники громади, розповідає її очільник Олександр Петрович.
Завтра буде проведено засідання виконавчого комітету. У нас була сума закладена на надзвичайні ситуації близько двохсот тисяч гривень, але ми плануємо виділити близько мільйона. Тому що руйнувань дуже багато і пошкодження теж тяжкі. Відкриємо рахунок, щоб на цей рахунок будуть люди скидати кошти, а потім ми пропорційно розподілимо ці кошти хто постраждав.
Загалом двадцять домогосподарств постраждало від вчорашньої збитої ракети класу «Повітря-земля». Одна жінка зазнала травм середньої тяжкості, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Проводиться розслідування зазначеної шкоди з боку правоохоронців. І за програмою президентською Fast Recovery ми будемо сподіватися, що ці домоволодіння будуть включені в найближчі списки для компенсації і відновлення тої шкоди, яку вони отримали.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов та Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.